Ми частину зими взагалі були без світла.
Я не побегу, я на месте. Я построю.
Ми залишилися зовсім один на один з цією бідою.
Він переховувався від правосуддя за кордоном 5 років, але увесь цей час ми працювали над тим, щоб притягнути його до відповідальності.
Він добре відомий киянам. Його компанії будували більше 40 житлових комплексів у різних районах столиці. Часто на самовільно зайнятих ділянках і без повного пакету дозвільної документації. Деякі з цих об'єктів добудували, деякі так і залишились недобудовами, а в експлуатацію ввели лише декілька.
На сьогоднішній день будинок не введений в експлуатацію і забудовник не виконав умови договору. Нам прийшлось дофінансовувати при 100% оплаті за квартиру. Ми додатково з сусідами складались і добудовували наш будинок.
Інші будинки досі не можуть підключити до опалення, води, світла та інших комунальних послуг. За цими фактами слідчі поліції відкрили десятки кримінальних проваджень і двічі затримували фігуранта в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. В обох випадках суд обирав йому запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Заставу він сплатив і втік за кордон. З тих пір пройшло 5 років. Поліцейські доклали всіх можливих зусиль і врешті відшукали його в Іспанії. В березні 2025 року його екстрадували в Україну, щоб він нарешті постав перед судом і отримав належне покарання за скоєні злочини.
Він був фігурантом десятка кримінальних проваджень, починаючи з ухилення від сплати податків, самовільного заняття ділянок та самовільного будівництва і закінчуючи незаконним привласненням коштів інвесторів. Усі його злочини задокументовані та розслідувані. 12 обвинувальних актів щодо організатора та його співучасників скеровано до суду. Є вже вироки.
За даними Київської міської адміністрації, від його афер постраждало більше 10 тисяч інвесторів, тобто більше за населення таких міст, як Теплодар в Одеській області, Чоп в Закарпатській та Немирів на Вінниччині. Для цього фігурант мав 63 підконтрольних компанії, які почали будівництво 42 житлових комплексів. У деяких будинках не було прав користування земельними ділянками, в інших – дозволу на будівництво. Була ще одна спільна риса у його проектів – вартість на 30-40% нижче ринкової. Це обвалювало ринок нерухомості і вселяло надію в інвесторів, які роками відкладали гроші на омріяні квадратні метри.
Бо ми приїхали з грошима, самі розумієте, з заробітків. Але що тут нас вразило, що тут Озера, парки. Тут дуже гарне місце.
На жаль, фігурант здійснювати їх мрії взагалі не збирався. Ошукані інвестори і досі не можуть зареєструвати право власності на ці квартири та підключитись за постійною схемою до комунальних мереж.
Не всі мешканці можуть прописатися, отримати державне право власності та заключити прямі договори з монополістами.
Більшість будинків так і залишились підключеними за тимчасовими схемами, а значить, мешканці мають постійні перебої з електрикою та водопостачанням і сплачують за це по в рази більшим промисловим тарифам.
Коли в нас опалення на електричестві, і це по 2, по 3 тисячі кіловат в місяць, то це 20-30 тисяч на сьогоднішній день треба заплатити тільки за світло.
По воді у нас зараз тариф для комерційних приміщень, а не для населення.
Опалюють 20-поверхівки дровами. Для цього, за словами самих ж мешканців, спалюють фуру лісу щотижня. І це не найгірший хід подій. Інвесторів недобудованих секцій фігурант взагалі залишив ні з чим.
Що якщо я придбала в третій секції і якось хоч ми заселилися, то ці люди ось в недострої, четверта, восьма, гроші вклали в 16-му, на сьогодні 25-й рік, і не мають свого житла.
Тікаючи з країни, він не шкодував ні людей, ні тварин. Наприклад, працівників власної ферми він покинув без зарплати, а мешкавших там тварин без корму. Через це один з коней помер від голоду, інших врятували волонтери. Сьогодні на цю ферму, як і на інше майно забудовника, досі накладено арешт. Самого зловмисника компетентні правоохоронні органи Іспанії вже передали українським поліцейським на кордоні з Польщею. Наразі фігурант перебуває у СІЗО і очікує суду.
Слідчі Нацполіції за оперативного супроводження управління стратегічних розслідувань у місті Києві розслідували понад сотню епізодів злочинів, пов'язаних з аферами фігуранта. Йому повідомили про підозру, його двічі затримували та доставляли до суду. Після 5 років співпрацювали з Інтерполом задля повернення його в Україну, щоб він постав перед судом. Українські поліцейські роблять усе можливе, аби злочинці не уникли правосуддя в жодній цивілізованій країні світу.